Доброго ранку, мої дорогенькі. Доброго ранку. І знову їду на базар. І цей базар вже мене дістав. На базар, на базар, на базар. Ой, Боже, коли це сі скінчать ці базарі? Ні, базарі сі не скінчуть. Тільки би мені Бог поміг, аби я мала здоров'я. <coughs> Ще їздити на той базар. Ще їздити на той базар. Не знаю, чи моя машина добре робить. Завелася. Слава Богу. Доброго ранку. Доброго ранку вам, друзі. Знаєте, вийшла на двір, гола боса в вінку. Таке саме моє. Вже якесь сьогодні прохолодне. Зібралася вроді на жару, ні? А воно якесь прохолодне. <clears throat> І я ще оділа, не оділа. Взяла з собою сведер, бо думаю, хто його знає, то є базар. А на базарі то люди вже з базару йдуть, а я ще лише на базар. Не знаю, чи це на базар, чи це сапати, чи це що. Ще сапати, певно, всю пору, чи сапу пішла. То певно, що сапати. Ну. А я їду на базар. Ага. Не знаю. Не знаю, може, продам. Щось пізновато, щось пізновато, бо я поки одне, поки друге, і щось трошки пізновато. Та не пізно, нині субота, який там нині базар є, але їду. Знаєте, скажу вам, ще нині від'їду і все, машину більше не беру. Треба в ремонт. Треба в ремонт машину, бо того, що машина не грає. Машина не грає. Все, якби їздив мій чоловік це в машину, то би була розступися земле сира. Так, вам правду кажу. Вам правду кажу. В нього, не дай Бог, не дай Бог, аби щось чуть-чуть в нього не грало, то все, все, він лишає, він кричить, він робить гвалти, бо машина не грає. А я їжджу, їжджу до останнього. Моя дочка така зла, вона так боїться, бо каже, що ти так їздиш, машина не грає, а ти їздиш. Ну отак, отак їжджу. Щось передо мною їде той тим джіпом якесь таке, ніби волами. Та їдь. Ні, ніби волами їде. Що то воно таке їде там, навіть не знаю. Я так не люблю такої їзди, що страшне. Мене так все нервує. А, слава Богу, що хоч рівно їде, а я повертаю. Нічого нема. Нічого нема. Їде якесь чисто волами. Чисто волами. Ага.
Хотіла вам сказати, що я вже приїхала. Виклала. Чоловік мені тут по сусідству поміг, дай йому Боже здоров'я. <clears throat> Вишні вже продала. Ще маю вроді, ну, ще є одне відро продала. І ще маю, то, можливо, ще продам. <laughs> От такий базар, хоч це не дуже, 8 година, знаєте, не дуже рано, але от все добре. Все добре. <laughs> Головне, що вже початок є. А, і лілії вже одну продала. Файно, лиш вийшла з машини, все. Добре, йду, буду торгувати, потім ще вам щось скажу. <laughs> Так, мої дорогенькі, я вже з базару, але я з сестрою, і вона в магазин щось собі там купити, і мені треба масла до пили, щоб чоловік там скосив траву. Зайду і буду її везти зараз додому, аж туди на гору. То ще щось вам покажу. Знаєш, все, скупилися, накупили і їдемо. Їдемо, зараз підвезу сестру. Привітайся, ми купила. Їдемо. Їдемо. Їдемо, ми їдемо. Сестра ся обернула. <laughs> Їдемо. Зараз вам покажу, що тут ся робить по вулиці, яка красота. Видиш, видиш, щось лопотить. Чуєш, що щось лопотить? Що воно там лопотить, що воно лопотить, втім, десь там. І треба конче до того подивитися. Я вже машину поставлю всю на прикол, доки договорю з майстром, аби її зробити. Ти розумієш?
Ну.
Бо то не діло, це не їзда.
А той, а Сергійове?
Якому Сергію?
Дем'янишиному.
Що це, з чого це йдуть люди? Що це таке нині є?
А та же ховають, Журавінську ховали, певно.
Яку Журавінську?
А ту Василя Журавінську цьотку.
Так.
Так, це, певно, її ховали. Так, так. Рано ховали. Я маю йти, як брати вона до Корчака. Але Корчак каже, Штефка так записана, Журавінська вона записана. Ти коли Гайка, але Штефка записана в церкві.
Ну то що, так записано.
Ну, о, дівчата вже приїхали теж.
О, вони автобусом приїхали.
Так, так.
О, Байтеся, Є.
Марія. Барська, я не знаю, теж, певно, з міста. Чи вона, певно,
Дай Боже, дай Боже, дівчата.
А може хтось, а може за когось була служба Божа часом? Ще. Ні, ні, певно, похорон.
Може, можливо. Ой-ой-ой, відро в мене тарабанить, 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 там дроти тарабанять, квітки продала, мої хороші, квітки продала, вишні продала, черешні продала.
Тарабанить відро, ну. Там небо щось поставив.
Молодець, все продала. <laughs> Все я продала.
Ну,
Холєра ясна з відром.
тарабанить і все. Що зробиш?
Добре, добре.
Все, стекла вже перебираються до <coughs> тої хати, що вижничка.
Так, будь здорова. Привіт.
Ой, Боже, дякую.
О, все. Знімемо трошки гору, мої дорогенькі. Трошки тут цей краєвид, де моя сестра живе. Я колись тут жила. Ми тут виросли, жили, дівочили, дівочили, бавилися. Все тут було на сій горі. Красота була, ну але тут було дуже гарно, дуже гарно. Зараз все позаростало. Просто сум голови береться. Швагер насадив горіхів, горіхи розростаються. О, вже є і горішки на горіхове. Молодці, молодці. Худоби нема зовсім, видите? Худоби зовсім нема. Чи вже загнали, чи її нема, тої худоби. Та нема, там раховані ті корови є. І десь в когось рідко. Скільки на горі є коров? Скільки є? Скільки є? Та 5 чи 4, скільки є? Тих коров на горі люди тримають. Худоби.
Лижника і Волька.
І Оль, і все.
На горі, ну і Санька, ну Санька там вона
Чого ти в'їдаєш, Чапі? Що ти, Чапі, в'їдаєш? А? Що тобі не подобається? Так, так. Йду до сестри у двір. Вам ще покажу, що тут сестри мої робить. Бачите, як цвітуть? В неї так само така красота. Бачите? Файно цвітуть лілії. Угу. А ромашки, а ромашки, як всі в неї розпустили. Люкс. Ай, Боже, які ромашки, які ромашки. Дуже файно, мені ще сподобали ромашки. А ромашки в тебе як цвітуть файно. Цвітуть ромашки. Славок, привіт! Привіт, мой друг. Що там? Як справи? І Розочка, це не йди, де йдеш, хочу з тобою всі привітати. Але файно, але файно, але файно. Зараз вам далі покажу ще красоту.
Дивіться, яка тайпа файна
А катайпа? Ну, у мене теж цвіте, у мене вже відцвітає.
Висока, а у мене не
Ну так, ага. Слухай, а ти мала десь з катайпи якісь ще, що в тебе поросло десь там. Ти де поділа?
Пару є.
Так, а мені одну треба вкопати.
Ну то я викопаю.
Ну, то треба викопати.
Що зараз?
Ну, а слухай, не відтягай на потому, як мені треба вже.
Ага.
Правильно я кажу?
Ну, зараз викопаю.
Дивіться, яка в неї красота. Це не тільки в мене, в неї також така красота. Подивіться, яка в неї юка висока. Боже, Боже, яка в тебе краса. Славок, це ти таку красу наводиш? Молодець. Молодець, повикошував, файний хлопець, все, господар, все повикошував. Золота людина, золота людина. Файний хлопець. Ой, зараз я вам ще покажу. Там в неї хтось до мене телефонує, не знаю хто. Саму красу вам покажу. Шапі, не мішай мені. Сама краса, сама краса. Хтось мені телефонує, не знаю хто. Телефонує вдома, бо все одно зв'язку в мене нема. Красота, красота. Дивіться, ще таку має вона лілійку. Файно. У тебе теж досить файно є квіток.
Це купила я четвер.
Та? Та? Ну, красота. Чистенько, файненько. Красота, красота.
Лампа, що ти красота, бурини такі.
Та най там собі будуть. Що нам бурини? Що нам бурини, нам квітки цвітуть. А ті бурини, що там нам є бурини? Славко, як здоров'ячко? Могло би бути краще, ні? <laughs> Та привітайся, я маю такого файного швагра. Отак, файний хлопець, отак, молодець. Я такого маю файного швагра, а він не вітає, не показує, не показує. Все добре. Все в них файно, все в них добре. Господарка, село і все. О, цеплята має ще. Ще цеплята покажу. Подивіться. О, вона так само має файні курочки. Ну, файно є. Тютюн бідно садила, тютюн вони садили, перше насаджують, має ще тут тютюну такого, що відкрили той парничок, насаджують, ну бо щось під'їдає в них, каже, щось під'їдає тютюн і все. Васька, Васька, я з базару, я їздила торгувати, продавала вишні, черешні, квіти, от їздила торгувати, подивіться, сіно мають, все, вони тримають козочки, дві козочки, але на горі. Знаєш, і ти кажеш, могло би бути і краще, але нема куди вже краще. Ну. І так добре, слава Богу, слава Богу, за все, що маємо. Все, Славок, я пішла. Давай, тримайся. Що ти кажеш, Оля? О, машинка косити траву. Ага, зараз водички влієш, вкопаєш мені ту катальпу.
Як це називають? Гортензії?
Гортензії, але щось вона, подивися, одна. Що це вона така?
Я тобі дам міндобрива. Треба, Оля, треба за все хвороба.
Що це таке? Може його вже пересадити?
А я обов'язково висадити.
А хвороба, що, чим його?
Ну, я маю, ні, я маю тут покропити.
Актаром може побризкати? Ні? А от, щось воно то я вже.
А ти чого десь, ну, добре.
Ну, та я відки знала, що ти маєш. А я була у тім на сонці, так?
Обов'язково. І на сонці її треба тримати. А як же ж? І кожен день вливати.
Та я вливаю в горки, а де навіть під той лею.
Ну так. Ні, ну але на сонці їх давай трохи.
Ну, а це хризантина як пропадала, то я так взяла і посадила, приймилася.
Бо вони в мене. А в мене розпустилася дуже гортензія. Ага, а хризантина яка?
А я що знаю, якась ту і пропала, я що пам'ятаю, яка, якась жовта, а ту я від тебе брала таку, знаєш, риженьку, той.
Ага. Я. Ну-ну. Угу.
І там в мене та рижа, і та той во,
А гортензії шкода, бо вони вже такі листя мають мати, що дивись, їх такого під кущ їх постав, Ольга.
та шкода, файне, і якесь таке, як на цвіт, чи що.
Там дивись на мене, там під кущ їх постав.
Ага, я там собі щось зроблю. Ну,
І вливай, але вони будуть трохи в сонці, трохи на холоді.
я розумію, я треба мені той.
І постійно, ну, їх треба взагалі в землю висадити.
А може їх в більші горшки пересадити? Так.
І то срочно. Але ти ж не маєш тої землі від лохини.
На, я тобі дам кусочок сирника, будеш мала до кави.
Що це таке? Сирне?
Сирничка, бо нема вже більше, дала б їм більше, будеш мала собі до кави.
Ну, добре, дякую. Дякую. Дякую, дякую. Добре, все. Я тобі скажу, я поїду купувати землю для лохини.
Але до ліса ти коли?
Землю для лохини треба купити обов'язково. От тобі треба тобі 2 мішки землі для лохини.
Ну-ну.
Спеціально для лохини. І поїдемо з тобою до лісу, туди, де шишківці, наберемо тої землі, де шишки, там все то є, де то є.
Ну, то того опаду такого той соснового.
Опаду, того всього. Поїдемо з неділі. Якщо согласна, з неділі поїдемо. Я приїду за тобою і поїдемо.
Та чому не согласна? Согласна, бо треба мені їх, бо шкода.
Але поїдемо Жигулем. Жигулем.
Ну, та Жигулю.
Бо сама машина, видиш, щось хандрить, може в ремонт віддам. А Жигулем поїдемо і назбираємо, і я куплю теж, бо мені хмара, маю тих пересаджувати.
Бо мені шкода її. І так я думаю, або я нині пішла і забула.
Ні, ти вже, бо ти зараз забудеш і ти зараз все не зробиш.
Я зараз поставлю її туди ось на сонце.
Вже клади її туди, Вова. Зараз я тобі покажу, куди. О, це зараз забудеш.
Під ту деревовидну півонію, чи що?
І не.
Чи тут піти?
Ну, а так, отако її постав, і най воно тут во тобі буде. Отак. Туди, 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 от посерединці. Так, тако, о, все, на, ще суп клади.
Зараз я тут пообрізаю ту
І будеш знати, що вона там має бути. На, що вона там є, і там будеш вливала її. За ким ти пересидиш.
Шкода мені так.
Туди далі під той, во. Так, отак, так. І вона має тобі, о, туди. І вона має сонце і холод. І все.
Я знаю, що її треба, але треба мені так знайти собі місце.
Добре. Але місце вже думай, маєш час думати нині, завтра маєш думати, бо як поїдемо, привеземо, треба не на осінь пересадити, а тепер буде пересадити.
Ну, добре, я її собі поставлю. Ні, ні. Ну.
Правильно? Правильно я кажу? Правильно. Давай, бери воду, вкопаєш мені той.
Де?
Знаєте, колись продавалися сі, як вони називають, катальпи. Тепер вже не продають, не знаю. Не продають. А ну попробуй, може, так би підкопати. Чуть-чуть.
А ну, попробуй. Нічого, що най так буде. Підкопаєш разом з цим дерев'янку, то нічого.
То їх дві є.
З тим. Ну, то дві.
Так.
А ти будеш собі десь зараз садила? Давай я посаджу, потім тобі відкопаю, як схочеш нормально її десь пересадити, бо якщо вона сі зараз копає дві. Я посаджу на городі нормально, а потім тобі відкопаю, як схочеш. Ага. Там йде корінь такий туди, во.
Зараз, зараз.
А ну подивись, мені маленьку давай. То най буде, як най тобі та велика лишає.
А ти що, хочеш собі посадити, так?
Собі.
А, зараз чекай, пакети дам.
Я іменно собі хочу посадити.
Ага.
А ти собі саду пересади, як ні, то Ані дай.
Там пересаджу. Анька не хотіла.
Не а, то ти собі десь зроби ще холод такий, аби лавочку поставити. Але вона що поставить лавочку, вона ні лавочку не поставить, ні пересадити. <laughs> Вона не має часу. Вона то не має, бідна, часу. Вона зайнята цілий час тими городами, тими тютюнами, вона не має часу.
Вона каже, щось мама не дзвонить, а я кажу, та я дзвоню, вона не бере трубку.
<laughs>
Не бере, бо я кажу, відключаю, бо розумію, що щось зайнято. Думаю, перезвонить.
Добре, я перезвоню, Оля. Добре, давай.
Добре, все, давай, давай, бо нема коли.
Я все показала вам. Їду. Їду. Ой, що за біда? Що це за біда в мене? Все. Поїхала я додому. Зараз буде тарабанити то відро цілу дорогу. Ну, то що зроблю? Це там в відрі, то та сітка тарабани, що там в мене були квітки. Ну, то що я зроблю? Їду помаленьку, мої дорогенькі, вже не лечу, бо того, що в мене з колесом щось там, певне, недобре. І я вже не буду летіти. Вже буду їхати помало. Ще корова є, сусідка наша має ще корову. Коліжанка моя бувша, я тут на горі жила, і моя коліжанка має корову. Ну, отак. Таке літо і таке в нас село. А сі ще дівчата сі не розійшлися. Ха-ха-ха. Ще сі не розійшли. Добре, добре є.
Прогулялися зо мною. Повозила вас всюди. По горі і по магазинах. Дивіться, як люди. Хто хоче, то старається. Старається, має якісь квіточки. Все так гарненько пильнує. Ну, а хіба хто не хоче, ну то таке всюди є. Як не хоче, то вже нічого не поможе. А машину конче зробити, конче. Їду, і душа мене болить за машину, що мені машина не їде так, як... Ну, вона то їде, але що мені щось там в колесі мішає. Так, коло магазину не стою. Знаєте, я купила корму, зараз вам покажу, якщо не стаю. Як щось мені буде треба, я прибіжу. Я прибіжу, як буде мені щось бракувало. От так, приїхали. Холод кладу машину. Все. Господи, тобі слава. Все, мої хороші, на тому буде все. Господи, тобі слава, нині відбула. Відбула. Виключаю. Нічого не купила. Помідори лише взяла. Взяла помідори по 50 гривень, по 55. Дуже файні. Взяла, певно, з кілограм помідорів. І все. Корм. Корм зараз скажу вам, який, покажу, який корм купила. А на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте. Посуд гарний, посуд з Європи. Чуть-чуть, може, є нашого українського, але посуд з Європи. Дуже гарний. Так що всіх запрошую до перегляду. Все, всім пока. Всім пока. Дивіться, дивіться, покажу вам докладно. Купила такий мішечок цілий на 25 кілограм, щоб годувати птицю. Цей на 25 кілограм коштує 875 гривень. Отак. Але взяла 25 кілограм і думаю, дуже добре, най так буде. Все те, що я купила.